Президент України Володимир Зеленський підписав суперечливий закон, який, на думку критиків, послаблює незалежність антикорупційних органів, Національного антикорупційного бюро НАБУ та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Новий закон підпорядковує ці структури генеральному прокурору, що спричинило хвилю протестів по всій країні – від Києва до Львова, Дніпра та Одеси. Це стали наймасовішими демонстраціями з початку російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Протестувальники вважають, що закон суперечить демократичним цінностям і боротьбі з корупцією, за які українці виходили на Майдан. У відповідь Зеленський заявив, що НАБУ і САП продовжать свою роботу, але мають бути очищені від російського впливу. Він також розкритикував їхню ефективність, вказавши на затягнуті розслідування на мільярди гривень. Згідно з новим законом, генпрокурор Руслан Кравченко, близький соратник президента, отримує право передавати справи в інші органи або навіть закривати їх. Це викликає занепокоєння у Є С і країн Великої Сімки, адже антикорупційна незалежність є ключовою умовою надання допомоги та руху України до членства в Європейському Союзі.
Молодь то є молодь, молодці. Якщо до Зеленського з цензурними словами не доходить, то можна так, щоб він зрозумів. Що працює проти мене? Нахуя мені система, що працює проти мене? Нахуя мені система, що працює проти мене?